Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії пройшов щорічний конкурс читців «Безсмертне слово Кобзаря». Рідкісна книга Тараса Шевченка. Народний аматорський театр Палацу культури Світлопільський готує прем'єру вистави. 11 та 12 березня в Олександрії проходив щорічний конкурс читців творів Тараса Шевченка «Безсмертне слово Кобзаря». У перший день вірші декламували студенти та аматори. Другого дня в актовій залі дитячої бібліотеки з творами Кобзаря виступали учні з навчальних закладів. Які твори Тараса Шевченка обирали учасники конкурсу та хто став переможцем, розкажемо у наступному сюжеті.
Дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.
У міській дитячій бібліотеці проходить щорічний конкурс читців творів Тараса Шевченка «Безсмертне слово Кобзаря». У перший день майстерність декламування поезії демонстрували представники БДЮТ, ЦДЮТ, Олександрійського профліцею, політехнічного, педагогічного, медичного коледжів та Олександрійського театру.
В цьому році я підготувала одну дівчинку, і моя коліжанка Олена Цівінська теж підготувала двох учасників. Ми всі в різних вікових категоріях, тому що я працюю в основному виключно з дітками, а в неї більш дорослі були учасники. Значить, моя дівчинка, ми підготували з нею твір, вибирала навіть не я, вибирали вони самі з мамою. Ну, я погодила, бо він дуже дійсно їй підходить. «Минають дні, минають ночі». Вірш Тараса Шевченка дуже такий філософський, я б сказала, але дитина впоралась, дитина відчула цей вірш. Я почула, що вона його відчула. От, і ми зупинилися на ньому, тому що були інші варіанти.
Іван Бурега, представник БДЮТ. Участь у конкурсі читців бере вперше. Обрав не надто популярний серед декламаторів твір Кобзаря.
Я вибрав твір «Перебендя», тому що там розповідається про одного старого дідуся, який співає, і розповідається про його тяжке життя. Але одночасно воно і веселе, його історію, його дні. Я зрозумів його доволі емоційно, тому що з однієї сторони розповідається його тяжка доля, а з іншої сторони розповідається, як він гуляв, як у нього наче все нормально, його спогади.
Доволі сумно, але більше сумно, ніж весело, тому.
Мета конкурсу – це популяризація творчої спадщини Тараса Шевченка, виявлення обдарованої молоді та розвиток аматорського мистецтва.
На цей конкурс я обрала вірш «Світає край неба палає». Мені він сподобався, бо він <clears throat> про всю нашу Україну. І я його вчила, я його швидко вивчила, але готувалася його розповідати довго.
Учасники конкурсу читців обирали для декламування уривки з поем та віршовані рядки улюблених творів.
Я обрала вірш «Думи мої думи». Ну, він мені, так сказати, сподобався. Він такий підходящий. Про те, як Тарас Григорович Шевченко звав думи, як він просив їх, щоб вони його не кидали, що він називав їх як діток, лагідними словами голуб'ята.
Членам журі важко було визначати переможців, адже кожен з учасників був переконливим та гідним переможного місця.
Усі учасники, як завжди, демонструють свої акторські здібності, вміння вільно триматися на сцені, зачаровують своєю мовою, мовою Тараса. І ще хотілося б згадати слова Олеся Гончара, який вказував, що Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. І я думаю, що нам вдалося сьогодні побачити, наскільки яскраво, багатогранно відкривається особистість кожного із учасників. Учасники демонструють різні свої таланти, серед них і вміння пісенно демонструвати те, що вони там, як вони можуть прочитати Шевченка. Але ж за умовами конкурсу до оцінювання допускаються саме вірші Шевченка і як хто, кожен може по-своєму їх прочитати і розказати ту історію, яку писав Тарас.
Так, перші місця у перший день конкурсу читців «Безсмертне слово Кобзаря» отримали представники БДЮТ та педагогічного коледжу. У другий день конкурсу свою майстерність у декламуванні демонстрували учні навчальних закладів міста. Серед небагатьох прижиттєвих видань Тараса Шевченка особливе місце посідає остання його книжка «Буквар південно-руський». Призначався буквар для навчання дітей грамоті українською мовою у недільних школах. Що собою представляла книжка, чи великим накладом була видана та скільки коштувала, про це розкажемо у наступному сюжеті.
10 тисяч букварів авторства Тараса Шевченка побачили світ в 1861 році. Шевченко замислив створити серію підручників, які б давали маленьким українцям ази знань. Стартом став буквар.
Останньою книжкою прижиттєвою, яку видав Тарас Шевченко буквально перед смерті, це «Букварь».
Це його мрія, щоб в кожній українській родині була книжечка, де дитина би навчилася читати. Без школи, за допомогою батьків. Тут включений також розділ маленький, там два листочки, лічба. Дуже проста табличка, і я як вчитель можу сказати методично, ну, ідеально все. Тут є молитви, є байки, є склади, ну, вона методично ідеальна. На той би час вона б зайшла. І Україна була б іншою.
Аби книга була доступна простому людові, вона мала продаватися за копійки, розповідає краєзнавець.
Він дуже хотів, щоб книжка була дешева. Тобто це був не комерційний Шевченковий проєкт, щоб в кожну родину можна було купити книжку. Все, що друкарня могла зробити, вона зробила вартість книжки 5 копійок. На той час це було дуже дорого. Тому що людина, яка кожен день працювала, наприклад, на жнивах, чоловік з косою косив, він міг там отримати 35-50 копійок. 5 копійок – це дорого. І Шевченко вимагав від друкарні і добився того, щоб вони, зниживши якість паперу, зробили книжку за 3 копійки. І був щасливий. Люди, які пам'ятають, згадують його, був щасливий від того, що книжка стане доступна. Тираж був надрукований, але до продажу, до роздачі він не дійшов.
Шевченківському букварю не судилося потрапити в якості підручника в народні школи. Проте і через 150 років він доступний і актуальний. Як матеріал для читання Шевченко подав уривки з перекладених ними українською Давидових псалмів, зокрема 132-го, в якому йдеться про братні взаємини між людьми і висловлюється віра в те, що гнобителів спіткає кара за діла їх криваві.
27 березня олександрійські театрали відзначатимуть своє професійне свято – Міжнародний день театру. Тож театр Дзбановського готує для глядачів прем'єру – драматичну виставу «Щастя бути разом». Це історія про сім'ю та стосунки з рідними. Перший показ запланований на 23 березня у Палаці культури «Світлопільський». Подробиці нової театральної роботи нам розповіла режисерка Тетяна Безсмольна. Народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський» готує прем'єру. Це драма «Щастя бути разом» за мотивами твору американської авторки Віньї Дельмар.
Але я перечитала багато їх творів, і є дуже багато різних підходів, різних підсюжетів, як то кажуть. І я обирала, що краще, що нам сьогодні дуже-дуже цікаво, що підходить до нашого життя. Це ж Америка. В Америці американське життя відрізняється багато в чому від нашого життя. І тому я робила так, щоб наш глядач зрозумів саме те, що у нас може бути. Саме таке. Це дуже часто зустрічається у нас, в нашому житті.
Дуже зміни великі від оригінального. Я навіть кінцівку змінила, де в чому. І, ну, в общем, вимарано дуже багато і добавлено дуже багато. То і називається вистава за мотивами творів Вінья Дельмар «Щастя бути разом». І сьогодні щастя бути разом, і вчора було щастя бути разом, і завтра буде щастя бути разом.
Психологічна важка вистава тривалістю 2 години триматиме глядача в напрузі. Нова робота про відносини між близькими людьми, про те, як діти ставляться до батьків.
Про те, що батьки залишилися без будинку. І хоч іди, як то кажуть, бомжуй, немає де їм жити все. І п'ятеро дітей, які зовсім між собою починають сваритися, як собаки, не можуть вирішити, куди подіти цих батьків. Але вирішують так, що батько піде до доньки, а син піде, а мати піде до сина. І як складається життя? В результаті будинок для літніх людей, приют, притулок для літніх людей. Ну, це боляче сприймати. Але як іде до цього шляху, яка буде розв'язка, оце треба дивитися, як відноситься онука до старенька, як відносяться діти, як невістка відноситься до матері, як донька рідна відноситься до батька. Це треба бачити. І як саме основне, крізь весь спектакль іде безмежна любов один до одного людей, які прожили 50 років разом. Тобто те, що у них було зароджено, те у них до останньої хвилинки залишається.
Театр Збановського над прем'єрою працював трохи більше, ніж рік. Окрім вже відомих акторів, колектив поповнився і новими іменами, розповідає режисерка Тетяна Безсмольна.
Ми підбирали акторів. Ну, по-перше, що у нас багато пішло від нас. І не тому, що це їм не подобається, а тому, що війна. І дехто виїхав за кордон, дехто пішов на фронт виконувати свій обов'язок. А ті, хто прийшли нові, це Ельмір Асадов, Андрій Павлов, Катічка Біланюк. Прийшли до нас Щекотова Оксана, Березій Євгенія.
Прийшли, тобто нові прийшли, і вони вливаються в колектив. Можливо, ще професіоналізму у них того немає, акторської такої високої майстерності, але є бажання. Є бажання саме бути з колективом. І їм подобається. Вони з задоволенням йдуть в колектив, з задоволенням допомагають, з задоволенням грають, вивчають ролі. Нічого, відшліфується і у майбутньому буде на кого покластися. Тому дуже-дуже цікаво, що молодь прийшла, прийшли нові.
Катерина Біланюк отримала запрошення приєднатись до театрального колективу після новорічного мюзиклу.
Моя роль, мене звати по сюжету Рода. Я онука стариків Куперів. Така дівчинка з характером, егоїстка, самозакохана, нікого не хоче слухати, ніби знає, як їй краще. Десь нагадує мене, <laughs> але ось так. Я на сцені ось так граю вперше. Я завжди дуже сильно хотіла. Я бачу, що вони професіонали. Мені ще йти йти до них, але я стараюсь.
Побачать глядачі на сцені і Андрія Літвінова, який втілить не надто позитивного героя.
Я граю одного з дітей в сім'ї Куперів, граю наймолодшого сина, ну і граю такого, що називається в сім'ї не без... Оце про мене. Дітей там в родині багато. От, і сім'я це дійсно хороша, і якщо усі інші діти, вони прагнули до якогось гарного, хорошого життя, до якогось розвитку, то мій персонаж прагнув до свободи, от, можливо, до того, що сім'я для нього далеко не на першому і навіть не на другому плані. Ось такий в мене, власне, персонаж.
Прем'єра драми «Щастя бути разом» відбудеться напередодні Міжнародного дня театру 23 березня о 18-й годині у Палаці культури «Світлопільський». А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.